Слухай, ну оця архітектура мені нагадує архітектура Куршевеля.
Ну, ми надихалися австрійськими курортами, це правда. Тобто ми надихалися австрійськими курортами.
От якось воно таке, да?
Ми, дивись, ми хотіли піти поза трендом. Ось ця архітектура, вона буде і через 10 років виглядати ок. Тобто ти дивишся на цей готель, ти не можеш сказати, в якому році він збудований.
Угу.
А коли ти заганяєшся в тренди, ну, от якісь там неоскло, морфіз з неоновою підсвіткою, ну, зараз це буде сучасно хай-тек, а через 5 років все поміняється, і це вже буде не так. Тому, ось бачиш, наші котеджі, ось вони могли бути збудовані 10 років назад і 20, і через 10 років назад будуть ок. Тому, да, тут ставка не на якийсь ультрамодний, ультратрендовий дизайн, тут ставка на універсальність, бо окупність для інвестора 8 років, для нас, як для власників і керуючої, 15 років.
Так само виглядало, да?
Тому що ці басейни, все, воно там, ну, має медцентр, да, там обладнання тільки на мільйони доларів накуплено. Воно має довшу окупність, але нам це окей.
Угу.
І нам треба робити готель, який, ну, давай, принаймні 20 років буде абсолютно актуальним. Далі, звісно, вже треба буде робити якусь реновацію, але це треба буде дивитися по зміні трендів. Тому задача була зробити не тренд, не хайп, а задача зробити те, що має потенціал бути класним і бути самодостатнім десятки років.